Всіх вітаємо на нашому каналі. Моє ім'я Мар'ян, і як традиційно тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Багато людей мені пише і задає питання стосовно того, чи потрібно брати бронь на роботі, тому що багато, відповідно, їхніх начальників, директорів заставляють реально їх це робити, проходити ті чи інші процедури, підписувати ті чи інші документи. Таким чином вони отримують бронь в себе на роботі. Дійсно, ці люди отримують, відповідно, це продовження якби цієї броні. Але є люди, які не хочуть отримувати цю бронь, тому що були ще одні цікаві випадки стосовно того, де людина приходила в ту чи іншу структуру, і їй не то що відмовляли, відповідно, в цьому документі, а порушували її права, і таким чином людина вже могла опинитися в дуже неприємній ситуації. Я думаю, ви розумієте, про що я говорю, тому не буду конкретизувати, щоб ми надалі мали з вами зворотній зв'язок. Отже, я хочу висловити свою думку стосовно цього, тому що, як завжди, у нас є чудовий закон Конституції України, і він гласить дуже серйозні речі. Є така стаття сорок три Конституції України, яка говорить про те, що кожен має право на працю, що включає можливість заробляти собі на життя працею, яку він вільно обирає або на яку вільно погоджується. Держава створює умови для повного здійснення громадянами права на працю, гарантує рівні можливості у виборі професії та роду трудової діяльності, реалізовує програми професійно-технічного навчання, підготовки і перепідготовки кадрів відповідно до суспільних потреб. І тут ще один такий цікавий момент. Кожен має право на належні, безпечні і здорові умови праці, на заробітну плату, не нижчу від визначеної законом. Про що йде мова? Тобто, якщо приймаються ті чи інші нормативно-правові акти, які суперечать відповідно цій статті, вони є нечинними, вони не несуть юридичної сили, тому що Конституція, основний закон, говорить, що кожен має право на працю. Відповідно, держава має забезпечити рівні умови праці, заробітну плату і так далі, і так далі, і так далі. Тому, якщо ті чи інші неуповноважені особи розповідають людям, що вони кудись мають піти і щось пройти, і щось підписати, то вони несуть юридичну відповідальність, тому що вони порушують статтю шістдесят Конституції України. Більше того, я знаю приклади, конкретні приклади, де люди працюють в критичній інфраструктурі і де їх заставляли, відповідно, піти, пройти і підписати відповідні документи. Вони відмовилися, сказали, звільняйте мене з роботи, написала заяву на звільнення, директор задумався, відповідно, залишив її працювати, тому що цінує цей кадр Людина пропрацювала багато років, є суперовим спеціалістом, і, відповідно, цей начальник задумався дійсно, що він може втратити такий кадр, а щоб навчити нову людину, потрібно дуже багато часу. Так і на іншому підприємстві критичної інфраструктури одній людині сказали, що вона теж має здійснити ці дії, що вона є там особою чи фізичною особою. На те людина відповіла, що вона не є цією особою, про яку говорить її шеф, що його захищає Конституція, він є в статусі людини і не буде виконувати те, що суперечить Конституції. Це такі дві практичні історії, якими зі мною поділилися люди, захистивши свої права відповідно до Конституції, а конкретніше на основі статті сорок три, де я знову ж таки нагадую, кожен має право на працю. Тому кожен з вас має вибір, кожен з вас має право вибору, ніхто не може порушити це право. За свої вчинки кожен несе власну відповідальність. Більше того, кожен несе відповідальність саме за своє життя і, відповідно, проживає це життя, як вона вважає за потрібним. Ніхто не може їй нічого нав'язати, придивити, нав'язати чи зобов'язати. Як ми вже говорили неодноразово, є стаття номер три Конституції України, яка говорить про те, що людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність, безпека є найвищою соціальною цінністю в Україні. І, відповідно, права і свободи людини визначають зміст і спрямованість діяльності держави, і саме держава забезпечує ті права і свободи, це є її обов'язком, і, відповідно, за свою діяльність держава відповідає перед людиною. Тому, будь ласка, хто не має Конституції, читайте, розвивайтеся, використовуйте на захист своїх прав і свобод. А я на завершення цього відео хочу сказати наступне. Знайте свої права, не бійтеся захищати свої права. Хто ще не підписаний на наш канал, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку цьому відео, напишіть гарний коментар, а також поширте це відео, щоб максимальна кількість людей могла скористатися цією інформацією, можливо, комусь вона стане в нагоді. А також не забудьте підписатися на наші основні групи Telegram «Знай свої права» і «Волевиявлення людини», а також на групу «Декларація», де кожного тижня проходять живі стріми з нашими цікавими гостями. Друзі, дякую всім за вашу підтримку, дякую за те, що ви є. Зустрінемося, народ, в наступному відео.